Привіт, вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такі обігрівачі для тіла, для рук і для ног. Я вам детально покажу, як вони працюють, ми їх розкриємо і подивимося, як вони виглядають. Перший обігрівач у нас для ніг, має ось два таких мішечки, одноразові теплові пакети, що активуються повітрям, які забезпечують щоденне тепло та ідеально підходять для підтримки тепла вашого тіла під час зниження температури. Такі пакетики розроблені для використання у закритому взутті, вони не розсипаються і тримають тепло вісім-десять годин. Їх дозволяється періодично діставати для контакту з повітрям. І найголовніше, їх не можна мочити. І будьте уважні, не відкривайте цю упаковку, поки не будете готові до використання. Вийміть грілку із зовнішньої упаковки, добре потрусіть, щоб її активувати. Не відкривайте, не проколюйте та не рвіть грілку. І вона нагрівається за п'ятнадцять-тридцять хвилин. Ну, якщо нагрівання стає все менше, то просто піднесіть цю грілку на повітря і добре потрусіть. Ось так. І після використання можете викидати із звичайним сміттям. Рекомендуємо зберігати в прохолодному місці, захищеному від прямих сонячних променів. Ось так пакетик ви можете, коли він нагріється, покласти у взуття і поверху вдіти на ногу, і воно добре буде тримати тепло. Така грілка ідеально підходить для тих, хто багато працює на вулиці, наприклад, або просто далеко їхати на роботу, або будь-куди. Вони добре зігрівають ваші ноги і дуже добре тримають тепло. Мають розмір L, тобто вони розраховані на розмір сорок один сорок чотири. Середня температура, яку вони підтримують, п'ятдесят сім градусів за Цельсієм. Так, і наступна грілка, яку я вам хочу показати, це обігрівач для рук. Він також працює до восьми годин. І давайте відкриємо упаковку. Насправді такі мішечки тримають тепло до п'ятнадцяти годин. Їх можна використовувати під час сну, і вони активуються киснем через п'ятнадцять хвилин після відкривання. Я тільки їх дістала з упаковки, вони трошки прохолодні, я їх потрушу, і вони почнуть грітися. Використовувати так само, як і попередні. Якщо у вас починають вони охолоджуватися, то просто вийміть їх, наприклад, з кармана, добре потрясіть на повітря, і вони почнуть одразу нагріватися. Ці дві горілки для рук мають розміри дев'ять з половиною сантиметрів у висоту і п'ять з половиною сантиметрів у ширину. І останнє, яке я хочу вам показати, це обігрівач для тіла. В упаковці у нас одна штучка. На всіх упаковках зазначена інструкція для того, щоб ви могли перечитати і зрозуміти, як воно працює. Відкриємо також цю упаковку. І такий пакет можна розміщати на грудях, попереку, спині і тривалість обігрівання до десяти годин. Такий пакетик підтримує середню температуру п'ятдесят сім градусів Цельсія.
І максимальну температуру сімдесят градусів за Цельсієм. Вона має розміри тринадцять сантиметрів у висоту і дев'ять сантиметрів у ширину. Тому це однозначно та річ, яку я можу рекомендувати кожному, адже вони дійсно дуже класно гріють. Використовувати їх так само, як і попередні, треба на повітрі трошки потрусити, і через п'ятнадцять-двадцять хвилин вони почнуть грітися.